Да, шановні колеги, ну, моя доповідь – це актуальне питання, тому що променевий терапевт, ну, дуже часто стикається з тим, що до нього приходить пацієнт не первинний, як правило, не первинний, а вже після того, як що отримав деякі опції спеціального лікування, хірургію, хіміотерапію. І тому я хотіла би приділити цьому особливу увагу. Трішечки статистики. В 2020 році було зареєстровано більше ніж 2 мільйони нових випадків раку молочної залози, і ми знаємо, що молочна залоза, рак молочної залози займає першу сходинку в структурі захворюваності у всьому світі. 65-76% пацієнтів потребують променевої терапії в протоколі спеціального лікування. І в 2012 році біля 400 тисяч пацієнтів тільки у Європі отримувало за рік променеву терапію. Які ж терміни проведення променевої терапії в комплексному лікуванні раку молочної залози? Найчастіше питання пацієнту, коли вони звертаються до променевого терапевта, це який термін я повинна отримати променеву терапію після операції, після хіміотерапії. Можливо поєднати променеву терапію та хіміотерапію, таргетну терапію, гормональну терапію. Навіть невеличкі затримки в лікуванні раку молочної залози часто визиває виражене занепокоєння пацієнтів. Ми це знаємо, і тому знання цього питання я вважаю дуже важливим. Згідно рекомендацій, оптимальний шлях лікування для пацієнтів з раком молочної залози, променева терапія повинна починатися через 3-4 тижні після хіміотерапії або на протязі 8 тижнів після хірургічного втручання для пацієнтів, які не отримували хіміотерапію. У 2018 році професор Інституту Філадельфії Річард Блейчер опублікував дуже такий вмістовний огляд з використанням променевої терапії, хірургії і хіміотерапії в залежності від початку, коли пацієнтці був встановлений діагноз рак молочної залози. І ми бачимо, що оптимальний час для використання, для проведення спеціального лікування початку для хірургії це 90 днів, для хіміотерапії 120 днів, для променевої терапії на протязі року ми можемо застосовувати променеву терапію. Виникають питання, а коли хіміотерапія повинна використовуватися або таргетна терапія дуже довготривалий термін, наприклад, там капецитабін, ми знаємо, в ад'юванті рекомендують його використовувати 6 місяців, або трастузумаб, пертузумаб на протязі року. Що робити онкологу, спрямовувати пацієнтку до променевого терапевта і що робити променевому терапевту?
Ну, спочатку по термінах проведення дистанційної променевої терапії, якщо ми маємо відтермінування з яких-то причин в початку променевої терапії. І так, ще в 2006 році був проведений аналіз більше ніж 24 тисяч жінок віком 65 років і більше. Аналізувалися історії хвороби з пацієнток раком першої до другої стадії захворювання. І було показано, що ранній початок післяопераційної дистанційної променевої терапії, тобто до місяця, не був пов'язаний з кращою виживаністю. Але затримка більше ніж 3 місяці була пов'язана з гіршими результатами. Це було підтверджено і в 2022 році. Був також проведений аналіз біля 7 тисяч історій хвороб жінок з раком молочної залози, які не отримували хіміотерапію після органозберігаючої операції. І ви бачите, що різниця п'ятирічної і 10-річної виживаності була практично однакова. Ще одне дуже цікавий аналіз був опублікований у 2006 році стосовно також дуже раннього початку променевої терапії, якщо пацієнтка починає десь на третій, четвертий, там, п'ятому тижні після хірургічного втручання. Так от ви бачите, що якщо пацієнтка починала раніше, ніж 37-й день від оперативного втручання, то 10-річна безрецидивна і загальна виживаність у таких пацієнток, на жаль, була нижче, якщо початок променевої терапії був після 37-го дня. У 2013 році дослідження також це було підтверджено, що ранній початок променевої терапії з N0 без ад'ювантної хіміотерапії, місцевий контроль не показав різниці між різними термінами початку дистанційної променевої терапії, а навпаки виживаність без видалених метастазів та загальна виживаність була нижче при ранньому початку дистанційної променевої терапії після лампектомії. Що стосується початку променевої терапії після мастектомії та встановлення імплантів. У 2019 році також був проведений аналіз більше ніж 171 тисячі історій хвороб жінок, яким була проведена мастектомія і встановлені імпланти.
І вони оцінили результати, якщо було відтермінування початку з якихось причин променевої терапії. Як відтермінована променева терапія була визначена, яка була розпочата більше ніж 6 місяців після операції у цих пацієнток, які отримували ад'ювантну хіміотерапію, і через 12 тижнів після операції у пацієнток, які отримували неад'ювантну хіміотерапію або не отримували хіміотерапію. Так от ви бачите, що порогова кількість днів початку променевої терапії для пацієнток, яким виконувалась ад'ювантна хіміотерапія, був 169-й день. І пацієнтки, які отримували неад'ювантну хіміотерапію і після операції були спрямовані до променевого терапевта, це 75-й день, і без хіміотерапії це 75-й день. Ну, ви бачите, що на 72-й день, ну, вже ми не можемо сказати, що все, ми не беремо цю пацієнтку на лікування. Да, можливо, результати лікування взагалі у цих пацієнток будуть гірше, але я вважаю, відмовляти цим пацієнткам, ну, не стоїть. Що стосується послідовності та комбінації променевої терапії з системною терапією. Згідно рекомендацій NCCN 4.20.23, звичайним є те, що променева терапія призначається після запланованих курсів хіміотерапії. Але схему СМФ та променеву терапію ми можемо застосовувати одночасно, але або призначати після початку, або призначати спочатку цю схему. Рекомендується спрямовувати пацієнта на променеву терапію, якщо ми маємо дуже великий ризик місцевого рецидиву. Це стосується R1, це стосується, ну, ми розуміємо, пухлин Т4 і так далі. Капецитабін зазвичай призначають після завершення променевої терапії, олапаріб слід застосовувати після завершення променевої терапії. І що стосується гормональної терапії. Послідовна або одночасна ендокринна терапія з променевою терапією є сприятливою опцією, прийнятною опцією, але через складні побічні ефекти починати ендокринотерапію після завершення променевої терапії може бути перевагою. Ну, так рекомендує NCCN. Ад'ювантна HER2 таргетна терапія плюс-мінус ендокринна терапія може застосовуватися одночасно з променевою терапією. І так, стосовно таргетних препаратів. Ну, ми стикалися усі радіаційні онкологи, коли онкологи проводять ад'ювантні курси хіміотерапії, хіміотаргетної терапії, і потім вже пацієнтка переходить в монорежим прийому трастузумабу, але пацієнтку не направляють на курс променевої терапії. Тому закликаю онкологів спрямовувати зразу пацієнтку до променевого терапевта. Тобто і в 2009 році було показано, що трастузумаб, він не Не асоціювалось використання трастузумаба з збільшенням гострих токсичних реакцій. Що стосується використання кселоди, тут навпаки було показано, що кселода може викликати значну токсичність. Наприклад, ми знаємо, що при раку прямої кишки ми використовуємо дозу 875 мг на метр квадратний. При ад'ювантному застосуванні капецитабину ця доза більше ніж в половину більше, і спостерігались гематологічні ускладнення більше ніж у 40% пацієнток. Тому якщо планується ад'ювантна хіміотерапія з використанням капецитабіну, то це треба відкласти. Ну, після променевої терапії, звичайно. Наступне питання – це використання променевої терапії та препарату тамоксифен. З початку 2000-х років ми мали багато доповідей, багато досліджень в зв'язку з тим, що тамоксифен, якщо застосовується одночасно з променевою терапією, викликає легеневі фібрози. От ми бачите дослідження КОХ 35 проти 14% з використанням тамоксифену і БС, але були і протирічливі дослідження. У 2005 році Харріс показав, що тільки 1% вони бачили таке ускладнення. І от у 2023 році виходить огляд, аналіз історії хвороб 396 пацієнток, де було проаналізовано сумісне застосування хіміопрепаратів, таргетних препаратів, гормонопрепаратів з дистанційною променевою терапією. І автори дійшли до заключення, що для цього в цьому питанні дуже важлива середня доза навантаження на легеню в першу чергу, тобто доза середня, якщо більше 10 грей, то ризик виникнення легеневого фіброзу, наприклад, значно більше, чим ми будемо використовувати тільки тамоксифен у жінок. Але якщо ми пацієнтці призначен гозерелін, і ми сумісно призначаємо гозерелін і тамоксифен, то в цих випадках ризик виникнення легеневого фіброзу був вище. Що стосується інгібіторів ароматази, то інгібітори ароматази ми можемо безпечно застосовувати разом з дистанційною променевою терапією. Це теж було показано ще в 2010 році.
Таким чином, ранній початок дистанційної променевої терапії до 4-5 тижнів після оперативного втручання на молочній залозі не призводить до кращих результатів лікування. Затримка в проведенні дистанційної променевої терапії більше ніж 8,5-12 тижнів після органозберігаючих операцій у пацієнток з негативними лімфовузлами та сприятливими формами раку молочної залози не призводять до погіршення результатів лікування. Після завершення ад'ювантних курсів хіміотерапії з використанням таргетного препарату трастузумаб та перехіду до монорежиму трастузумабом слід направляти пацієнтку до променевого терапевта. І сумісне капецитабін та особливо олапаріб рекомендовано призначати після запланованого курсу променевої терапії, а сумісне застосування дистанційної променевої терапії та тамоксифену більш безпечне без використання релізинг-гормонів. Ну і я так вважаю, наступна тема моєї можливої презентації буде це використання дистанційної променевої терапії з таргетними препаратами, тому що в секції, яка була вчора, я бачу дуже багато питань до онкологів і багато питань до променевих терапевтів, а що ми можемо застосовувати сумісно з таргетними препаратами. А ми знаємо, вони приймаються не один і не два місяці. Тобто трастузумаб, пертузумаб ми можемо використовувати безпечно, кадсилу теж трастузумаб, дерукстекан обережно, особливо з гіпофракціонуванням, і якщо нам треба опромінювати, крім молочної залози, ще лімфовузли, лапатиніб, тукатиніб безпечно і інгібітор контрольних точок, тобто імунотерапію також безпечно. Дякую за увагу.